Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo і я, Оля, сьогодні розповідаю про аромати, які я носила в квітні. Як ви бачите, я вирішила трошки змінити локацію, і в мене сьогодні такий розслаблений вайб. І про аромати квітня я хочу поговорити саме тут. Співають пташки, чудова погода. Тож про аромати квітня ми починаємо. Ще в мене з'явився такий магічний кошик, в якому я зібрала всі аромати, про які я вам буду сьогодні розповідати. Тож, почнемо з першого аромату. Це аромат від Maison Francis Kurkdjian, аромат під назвою Oud. Саме цей аромат зі всієї лінійки удів, Oud, Satin Mood, Oud Silk Mood, Oud Extract і так далі. Цей аромат Oud подобається мені найбільше. Коли ще в квітні була така доволі прохолодна погода, саме цей аромат, такий гостренький, такий тепленький за рахунок різних смол, він мені дуже пасував. Отже, перший аромат. Сьогодні я також без блотерів. Сьогодні взагалі в мене таке розслаблене відео, що я буду тут в повітря наносити аромат, адже я їх дуже гарно знаю, ці аромати. Я просто буду вам розповідати про них і насолоджуватися. Ой. Це дійсно такий трошки медичний уд, я би сказала. Тобто на початку він віддає такою от типовою медичною нотою, як от для деяких удів. Але далі на шкірі цей аромат нагрівається і починають виходити такі от саме смолисті ноти. Там в складі цього аромату є, здається, бальзам Елемі, якщо я не помиляюсь, різні там деревина і так далі. І от саме ця деревина, саме ця теплота, бальзамічність починає виходити. І, звичайно, шафран. Тобто для, для мене цей аромат, він такий зігріваючий, він такий м- створює якийсь шар, такий зігріваючий навколо мене, і я в ньому дуже круто почувалася саме от на початку квітня, коли ще були достатньо такі прохолодні дні.
Наступний аромат. Напевно, я виберу саме цей аромат. Боже, я е, буду зараз помилятися в назві, але я його називаю «Дракон від Cartier». <laughs> Цей аромат версії Parfum. Це давно знятість святість, і завдяки Марині Імбир я отримала цей аромат. Марина була на початку квітня, так, це було на, на початку квітня. Марина була в Мілані на виставці Екзанс, і е, також вона трошки подорожувала Європою і знайшла для мене цей аромат е, в маленькому магазинчику в Польщі, в Кракові. І я, Марина, я дуже тобі вдячна, адже за цим ароматом я давно полювала, я хотіла його собі в колекцію. А цей аромат, він трошки вже, я би так сказала, починає так з верхніх нот так битися. Він вже, ну, скажімо, йому трохи років є, але все ж таки цей аромат, він, ну, дуже красивий. Це зараз я повітря собі зрошу цим. Боже, це дорогоцінні краплі, тому я зроблю один пшик і все. <laughs> О! Ну, трошки тут на початку в ньому є вже биті ноти, але він, коли на шкірі нагрівається, він перетворюється в таке амаретто, таке алкогольне амаретто. І далі я в ньому відчуваю такі м, ніби горіхові ноти і ноти ніби какао або кави. І от таке кавове амаретто, дуже класний аромат. Але от на початку квітня, в такі прохолодні ще дні, декілька разів я його наносила. Звичайно, я його так економлю, адже тут всього тридцять мілілітрів і він знятість, то декілька разів всього наносила, і він мене дуже ой, радує. Так, я вже знаю, який наступний аромат я для вас покажу. Це аромат Nomade Absolu в версії Parfum. Правильно? Nomade Absolu de Parfum. Цей аромат я з наступної поїздки в Чернівці разом також з Мариною Імбир прихопила в Luxury Aroma, це магазин в Чернівцях.
Дуже класні дівчата, в них класний вибір. І коли я побачила саме цей залишок у флаконі, я кажу: дівчата, хм, а <laughs> не продаєте ли, чи ви залишки у флаконах? І вони сказали так. І я насправді цей аромат також полювала, я хотіла купити саме залишок у флаконі, мені ось цих двадцяти мілілітрів вистачить, я не знаю наскільки. А це крутий фруктовий шипр, який, от зараз я його в повітря а, розбризкаю і е, розкажу про нього. О, Боже, <laughs> ну це такий аромат класний, він зразу в мене викликає якісь такі емоції е, щирі, приємні, адже він на початку стартує зі сливи Мірабель. От є е, така жовтенька, кисленька трошки сливка, е, чимось схожа на аличу. От для мене, в принципі, от по аромату це схожі ноти. І, але от саме в цьому ароматі ця сливка не настільки кисленька, як от звичайна така от ця ягода. А, і він більш теплий, тут ой, літають вже, не дивлячись на те, що тут вулиця майже, тут все одно щось літає. А, тим не менш. Е, цей, ця сливка Мірабель, вона тут така солодка, вона класна, вона така густа, я би сказала, така... М- я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи є там ваніль в цьому ароматі, але вона от така засолоджена, ось чим, чимось вона засолоджена. І тут в базі є мох, то це шипр. А, і цей мох мені дуже подобається, от в поєднанні з цією сливою, з цією солодкістю, він такий гостренький, а, він такий, такий, що мене бадьорить, от я би так сказала. І я, коли наношу його, ну, завжди себе дуже гарно почуваю. І так, я знаю інші версії саме Nomade, але ця версія моя найулюбленіша. Далі, я хочу познайомити вас з ароматом, з одним. Ну, я не пам'ятаю, чи він знятість святість чи ні, але а, цьому аромату, це аромат Ange ou Demon від Givenchy, якщо я правильно це вимовила. Але я ще буду ходити на уроки французької парфумерної мови до пані жінки Аромат. <laughs> У неї круті уроки. Я от всім парфманьякам і просто бажаючим дуже рекомендую зайти на її канал. Там є уроки саме французької парфумерної мови. Це супер взагалі.
От, тож, цей аромат, здається, він також є вже снятість. Е, і раніше, от коли він ще був в продажу, він був на піку популярності, я так от проходила мимо нього, що просто його не помічала. Хоча в мене подружки дуже його любили, постійно купували, носили. Я проходила повз нього. І коли вже в тебе є більше ста тридцяти ароматів в колекції, ти починаєш розуміти люкс. От щось таке зі мною трапляється. От, і цей аромат я також от у квітні знайшла залишок у флаконі, придбала. Це неймовірний аромат. Це такий ух, аромат вау, я би сказала, для мене. Це медові жовті квіти. От він такий теплий, він такий тягучий, він такий, от я не можу його передати. Це аромат, він супер е, солодкий, я би так сказала. Він, е, там є багато квітів різних в цьому ароматі. Е, і е, м, крім жовтих квітів, там є іланг-іланг, здається, в піраміді, там є купа білих квітів. Це такий достатньо квітковий, але все ж таки медовий аромат. І я там от відчуваю цю медовість дуже сильно. І насправді для мене цей аромат дуже схожий на аромат Xerjoff Opera. Я е, колись е, тестувала, в мене є пробник Xerjoff Opera, і я колись ще до е, того, як купила цей аромат, його розношувала. Він мені так подобався, я просто закохалась в ці медові квіти, в цей медовий іланг, я би так сказала. Трошки є в ньому такого ретро-вайбу, але все одно він супер класний. І також є аромат бренду Valiant Boadicea, Boadicea, господи, якщо я правильно називаю, Victoris. Зараз я подивлюсь, секундочку. Схлопнули. <laughs> Монтаж. А, так, я правильно назвала назву аромату. Це Valiant Boadicea Victorious аромат. Вони всі три ці аромати, Xerjoff Opera, Ange ou Demon Givenchy і цей Victoris, вони дуже схожі, в них є оця серцевина медово-жовтоквіткова іланг-ілангова, і в нотах присутні ці е, ноти, е, то це аромати, от майже всі дюпи. Я не знаю, як це так відбулося, але дійсно я мала нещодавно можливість затестити і цей Valiant Boadicea, і в мене є Xerjoff Opera, і цей аромат. Отак от я вам рекомендую затестити всі три і переконатися, що я все ж таки е, Не помилилась. Отакий аромат. І в мене залишились два останніх аромати. Боже, з якого закінчити моє відео. Передостанній аромат з моєї підбірки, яку я носила в квітні, це а, від Левантик. В мене ще немає повноцінного флакону, але я вже полюю. Це, боже, тут довга, довга назва. Я його називаю Trussardi Porta Nuova. Тут багато е, італійських слів, боже мій. Aperitivo Milanese Porta Nuova, Le Via di Milano Trussardi. От щось таке. Це лінійка е, ароматів Trussardi, таких великих флаконах з собачкою. Ну, я десь тут вам зроблю це фото. От, і це від Левантик я також затестила, до речі, також у Luxury Aroma, де я купила Nomade Absolu de Parfum. І я не змогла встояти. І цей аромат вже на більш таку теплу погоду, адже він, зараз ми його бризнемо. Ух! Адже він мигдалевий. Тут багато мигдалю, такого трошки алкогольного. Тут також є якийсь алкоголь типу амаретто, але на відміну від Cartier Дракон, от, а вони різні. Цей такий е, яскравий, можна сказати, не тягучий, не солодкий, не засолоджений марципановий аромат. Як от, наприклад, для мене це Xerjoff Italica. От він для мене такий, він аж мене сковує трошки. А цей аромат, він такий шлейфовий, він такий ароматний. <laughs> Це такий саме алкогольний також амаретто, але дуже такий м- карамельний, я би ще сказала. Тобто він такий також солодкий, але він не важкий. І е, від багатьох дівчат я е, знаю такі відгуки, що він не дуже стійкий, хоча на моїй гарячій шкірі нічого не тримається, все злітає. А цей аромат я відчуваю достатньо довго. Він мені якби у шлейфі відчувається. Тому отак от я також рекомендую затестити і перевірити на своїй шкірі цей аромат. Він класний. Я думаю, що він, ну, дійсно багатьом буде подобатись. І завершити свою підбірку ароматів квітня я хочу ароматом від Маестро.
Ой, від не маестро, а маестрині, як це правильно сказати, боже, фі- фемінітиви, я їх так полюбляю, але я не знаю, як сказати. Olivia Giacobetti, хто вона? Майстриня, маєстриня. <laughs> От, це аромат Frederic Malle, парфумерка Olivia Giacobetti, аромат під назвою En Passant. Це аромат, присвячений бузку. І от в кінці квітня цей бузок, отут, от, отут у мене на подвір'ї, він просто пах, я не знаю, на скільки кілометрів. І я така думаю, боже, чогось мені не вистачає моєї колекції. Напевно, аромату з нотою бузка. І в мене не було до цього такого аромату. І в мене взагалі це перший Frederic Malle. Навіть у такій малесенькій тревел-версії, але все ж таки це перший аромат Фредеріка Маля в мене в колекції, це саме En Passant. І от тут у нас на подвір'ї декілька дерев бузкових розквітло. Деякі такі є дерева з такими, такими більш насиченими квітами. Оце цей аромат. Ой. Боже, так не хочеться витрачати ці крапелюшечки цього аромату. Але я маю, я маю як парфманьяк <laughs> вас познайомити з цим ароматом. Ну, я, звичайно ж, шутю. Оу! Куди ти, куди ти? О, Боже, це свіжий бузок. Це бузок, це не тільки квітка, це такий прям букет бузковий. Це і квітка, і це серединка жовтенька в квітці. І, напевно, от зараз він мені в рота попав, і я ніби з'їла цю квітку. Знаєте, от було у вас так в дитинстві, до речі, напишіть мені <laughs> в коментарях, чи було у вас так в дитинстві, коли е, знаходиш цю квітку е, з чотирилисну або п'ятилисну, я не пам'ятаю, здається, п'ятилисну цю квітку, ти, вона щаслива, ти маєш за, загадати бажання і з'їсти цю квітку. От ніби я з'їла цю квітку. От класний аромат. Я дуже радію тому, що я отримала цей аромат у свою колекцію. Ой, все. Аромати квітня закінчились. Це був останній аромат, а я тільки розігналась, знаєте.
Тому я е, як скоріше зніму для вас аромати травня. <laughs> Я так думаю. Тож, я сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про аромати, які я носила в квітні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте мої відео. Я відповідаю на всі ваші коменти. Бажаю вам гарного настрою і до нових зустрічей!